Да? Далі, напишіть собі листа. Напишіть собі листа, да? От пишіть: моя любима, ти, яка прочитаєш цей лист тридцять першого грудня двадцять шостого року. Пишете собі цей лист, да? І напишіть, якою ти стала за рік, що досягла, чим ти пишаєшся, що ти відчуваєш. Пишіть в минулому часі, ніби це вже сталося. Да? Наприклад, дорога я, який прекрасний рік. Я стала сильнішою. Я навчилася говорити «ні». Я зустріла свого чоловіка. Я пишаюсь собою. Я дуже щаслива. Пишете, да? Тепер е, запакуйте і сховайте. Запакуйте і сховайте.